Дітки мої любі, я йду по продукти. Нікому не відкривати двері. Світ жорстокий і повний вовків, доставщиків і аферистів. Будьте слухняні в мене. Все, цьоміки-боміки, любімки, я побігла, не сумуйте тут.
Ваша мати їде гуляти, їде має квіти, залишаю вас на пісня всюди буде лунати, сьогодні наша мати буде танцювати. Ваша мати їде гуляти, чарівна жінка теж має відпочивати. А серце материнське кличе хати, але сьогодні мати буде танцювати.
Добре, мам, будемо тримати оборону.
Алло, народ, будь ласка, відкрийте. Тут злива, слизько. У мене каблук зламався і машина у багнюці застрягла.
Ні, ну це точно вовк прикидається. Не відкриємо.
Не думаю, що вовк носить накладні вії, манікюр, блискучі плаття та каблуки.
Мої ж ви хороші. Я їхала в тур, але він став болотом. Машина не їде, бо застрягла в багнюці. Я змерзла і голодна.
Ось вам молочко з медом, швидко зігрієтесь.
Це найкращий райдер у моєму житті. Я, звісно, рада, що ви мене прийняли, але затримуватися тут я не можу. Мені треба чоловіча сила, щоб дістати машину, яка застрягла в багнюці, бо маю рушати далі.
Але ми нічим не можемо допомогти, ми ж діти.
Ми самі собі навіть чай не наливаємо, бо розільємо і буде стрес у мами, а коли вона не в настрої, то ховайся.
Ну, в мене є ідея, але не знаю. Може, зателефонуємо татові?
Тому, хто коли йшов за хлібом і обіцяв повернутися ще до обіду три роки тому.
Ага, взяв ключі, телефон і свободу.
Так, все, досить, треба допомогти нашій королеві ночі.
Двері відкривайте! Двері відкривайте і мамі дайте!
А, бабуся з дідусем приїхали.
Мати Божа, я ще таблетку забула випити. Кого я бачу? Олічка, ти?
Та ні, стара, це все твої кулінарні таланти. Я казав, що ці гриби якісь підозрілі. Не треба їх було купувати.
Ви такі странні, ви що, Полякову ніколи не бачили? Ой, нам дещо треба цей сказати. Тут потрібна була допомога, і ми викликали тата. Він вже за дверима.
От скотиняка, і хватаєш сорому приїздити сюди. Зараз я йому розкажу. Героєм себе відчув.
Бабусю, люба, він швидко, тільки з машиною допоможе і вкатить знов до себе, не хвилюйся.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Я чув, хтось потребує моїх м'язів.
La.
Ти не просто козел, ти козел моєї мрії.
Чув, в тебе машина застрягла, можу допомогти.
Та зачекає та машина, нікуди вона не дінеться. У такій компанії я можу залишитися та влаштувати щось справді особливе.
Тільки скажи слово, і я вже танцюю.
От і домовились, ти мій козел, а я твоя зірка. А концерт, ну хіба ж зараз не ідеальний момент для прем'єри? Фу, у вас тут романтика, а ми що? Ми мультики хотіли. Та добре, добре, маленькі критики. Раз ми вже разом зібралися, буде і концерт, і мультики, і танці. Тож для вас, козенята, і для тебе, мій герой, розпочинаємо шоу.
У наступній серії ви дізнаєтесь, чи лишиться Оля з козлом, чи витягне хтось ту машину з багнюки, та куди зник другий каблук Полякової. А поки бережіть себе, не відкривайте двері кому попало і слухайте хорошу музику, їжте мед і не забувайте, життя – це концерт, а ви в ньому зірки.
Дякуємо за сміх, музику і оплески. Ми були з вами, а ви з нами. До зустрічі!